Привіт.
Що ви там, їсте, п'єте?
П'ємо, їмо.
Добре, українською володієте?
Так володію.
Чудово. Підкажіть, будь ласка, що означає слово послина або послиня?
<laughs> Не знаю.
Дивіться, «Українська правда» пише. Зеленський намагається там когось відправити цю Стефанішину послиною в С Ш А. Що це за слово таке? Розшифруйте. Мало випито, напевно. Напевно, треба ще по півлітрі, по півлітри на душу, і тоді вже можна буде торопати, правда?
Да, солярочкою запив.
А ви знаєте значення слова послина або послиня? Знаєте?
Ні, не знаю. Ні.
Сайт «Українська правда» пише, що Зеленський хоче призначити уповноваженою послиною в С Ш А. Послинею, що це що таке?
Ну, то вони, скоріш за все, не розуміють, що то значить. І все.
Ну, скоріше за все. Ну, але так вони, вони то, може, хочуть там надати якесь значення, але для нас, от мені це не зрозуміло. Я питаю у людей, теж не знають.
Ну,
Так, дівчатка, не видно вас, не видно. Ви українську мову знаєте?
знаємо.
Ну, давайте ближче сюди, і я у вас попитаю, мені треба значення слова послиня. Хто це такий? От дивіться, я зачитую, це «Українська правда». Ну, таке нешановане мною видання. От пише, що призначив Стефанішину своєю повноваженою, пропонує її послиною в С Ш А. Бачите?
Угу.
Це заголовок, це назва статті. Хто такий послиня? Підкажіть, допоможіть розібратися, дівчатка.
Не знаю.
Ну, які можуть бути припущення, які думки? Хто, хто це такий? Ну, серед ваших знайомих так ні, ніхто нікого так не обзиває, ні?
Ні.
Серед моїх знайомих теж жодної послині. Стільки років живу, жодного послині не, не нажив. Хорошу людину так можуть назвати чи ні, як ви думаєте?
Та фіг я знаю. Ну, типа,
Алло, дед старий.
Здорово, хлоп'ятко. Українську мову знаєш?
Добрий. Да, знаю.
В якому ти класі?
М, Десятий, ну, перейшов.
Хто такий, от підкажи, будь ласка, хто такий послиня українською мовою?
Не знаю. Послання, ну, з- зараз давай я от предположу. М. Е, Послання, ну, посланець.
Посланець. Ну, от дивися. «Українська правда». Зеленський призначив Стефанішину своєю уповноваженою і пропонує її послинею в С Ш А.
Я не, я не підтримую Зеленського, при чому тут це?
Я теж, ну я просто кажу, що значення слова послиня, що це за слово таке? Я просто думав, що може хтось молодший знає, тому що...
Ну, давай я загуглю.
Спробуй, спробуй. Послиня, що це воно таке?
М, Ще.
Що там пишуть?
А, посол, посол, ось.
Ні, так він же не пропонує послом, він пропонує послиною. То це щось...
Ну, послиня, це, скоріш всього, ну, я, як фемінітив, фемінітив ось. Це як, е, як е, учитель, учителька, ось.
Це ж таки, це ж таки новітні фемінітиви, сам бачиш, так? Наскільки вони паскують українську мову, що ми не розуміємо звичайних слів.
Ну, м, може.
Може. Це я зрозумів. Тобто новітні фемінітиви, ну їх нахер. От, як і українську правду.
Все гаразд.
Доброї ночі.
Доброї ночі.
Так,
Добре ночі.
Так, дівчатка, українську мову знаєте?
дівчатка, українську мову знаєте?
Звісно.
Володієте. Так, ви люди повнолітні?
Володієте. Так, ви люди повнолітні?
Що?
Ви люди повнолітні?
Ви люди повнолітні?
Ні.
Підкажіть, будь ласка.
Підкажіть, будь ласка.
Ну, я бачу, що ви відмінниці.
Ну, я бачу, що ви відмінниці.
Що означає слово послина українською мовою?
Що означає слово послина українською мовою?
Як?
Послина.
Послина.
Послина?
От дивіться, українська правда, ну є така таке своєю уповноваженою і пропонує її послиною в США.
От дивіться, українська правда, ну є така Стефанішину своєю уповноваженою і пропонує її послиною в США.
Дивіться.
Дивіться.
Ось, перед вами.
Ось, перед вами.
Угу. Послина це як.
Ну, я не знаю, хто це такий.
Ну, я не знаю, хто це такий.
Я, с- я, с- блін, забула, як він називається.
Це взагалі послина, це скрізь буває, чи це тільки в США якийсь там послина?
Це взагалі послина, це скрізь буває, чи тільки в США якийсь там послина.
Я не знаю, в мене мозгів нема, всі.
Привіт.
О, привет.
Українську мову знаєш?
Да.
Я Олексій. До тебе як звертатися?
Дима.
Діма. Скажи, будь, будь ласка, що означає слово послина або послиня українською мовою? От, бачиш, от «Українська правда» опублікувала от статтю з такою назвою. Видно?
Да. Угу.
Що це за слово? Послиною в США. Послиною в США. Це, це, це як?
Не знаю.
Це вже «Українська правда» вживає таких слів, котрих не розумієш? Ну, Діма, ну я був двієчником в школі, а ти?
Ну, хорошист.
Ну так, якщо навіть такі успішні люди в навчанні не розуміють, то що ж тоді нам пишуть отаке от, а? Для чого таке писати? Не знаєш?
Я не знаю. Якісь странні.
Що ти скажеш про це, не стримуючись в словах, в характеристиках?
Підараси.
О, оце, о, о, отут я погоджуюсь. Ми, двієчники, в таких випадках з вами, відмінниками, солідарні. Добре.
Так.
Привіт тобі, Діма. Пішов я далі. Щасливо. Призначив Стефанішину своєю повноваженою і пропонує її послиною в США. «Українська правда».
А це
А, як, як, як посол.
Посол — це як відмінок послинної вважається.
Не відмінно, це, це, ну, типа,
Це як директор і директриса.
да.
Я не знайшов у жодного класика оцього слова послина.
Це вже е, нововведення українське, коли можна відміняти е, слова чоловічого роду до жіночого.
Як ви вважаєте, такі нововведення, вони сприяють розумінню написаного тексту чи навпаки перешкоджають, як ви думаєте? Ну, написаного чи проголошеного?
Ну, це воно трохи вводить, поняли, якусь не- незрозумілицю. Ну, завжди був директор, от всі розуміли директор, а типу директриса, там, посол, послиня.
Ні, ні, посол, ні, тільки посол.
Директриса ще нема.
Скажіть мені, будь ласка, от є повія, слово жіночого роду, або нянька, слово жіночого роду.
Так. Так, так. Мгм.
Теоретично, теоретично, істоти з чоловічими тілами теж можуть займатися проституцією. Теоретично таке буває.
Так.
Як його назвати? Все одно ж він повія. Уже ж не, не, не будуть же його це слово, не будуть же його це слово якось спотворювати на чоловічий манер, правда ж?
Повій. <laughs>
Якщо є слово посол, або є слово гетьман, або є слово юрист, або є слово міністр, депутат, офіцер, звідки це взялося оце іня оце?
Це нововведення заради того, щоб е, з- надати якихось більших прав е, жінкам, мені здається, в плані того, що
А, вибачте, а які права у жінок, яких їм прав бракує?
ну, як їм так більше сподобається, напевно.
Ні, як...
Це ж не для чоловіків створювали.
Мені здається, якщо якась посада, от є посада офіцер, от навіщо от є вже посада офіцер, навіщо робити офіцерка?
Так.
Ще одне слово для того, щоб
От я теж не знаю. Привіт. Так, так, так. Ну що ж ви ховаєтесь? Давайте поговоримо. Українську знаєте?
Знаємо.
Вона теж знає.
Так.
Допоможіть мені розібрати значення слова «послина». Призначив Стефанішину своєю уповноваженою, пропонує її послиною в С Ш А. Це назва статті з «Української правди».
Так, а на що вам це слово знать?
Не можу розібрати значення. Ну слухайте, може я такий відсталий, такий недорозвинений, що не знаю, хто такий послина. То от звертаюся до вас по допомогу. Підкажіть, будь ласка. З, з вашого боку буде нечемно не допомогти людині.
Ми не знаємо. Ми не знаємо. Ви... А ви знаєте, що це таке?
Ні.
Ми теж не знаємо.
Хорошу людину так можуть назвати послина чи ні, от як ви думаєте?
Мене Поліна звати, як ви думаєте, це по-хорошому или ні?
Ну, Поліна так, нічого поганого так.
Ну от послина це те саме.
Те, те саме, так. Ну, <laughs> Підкажіть, будь ласка, значення одного слова. Не можу второпати, розібрати. Допоможете?
Давайте.
Я не знаю, хто такий послина. Дивіться сюди. От це назва. От це, значить, «Українська правда» заголовок бере. Таке, значить, Зеленський призначив Стефанішину своєю уповноваженою і пропонує її послинею в С Ш А. Хто такий послина? Підкажіть. Я, я не знаю, в яких словниках таке слово. Може, ви молодші? Тут бачите, от заголовок.
Послини.
Послина. Хто це такий? Хто це такий?
Посли.
Що це такий за
А ну ще раз покажіть, покажіть мені ще раз текст.
текст? Дивіться.
Чекайте, бо я пропоную. Е, повноважною. Може, там ми зробили опечатку і не послиненою, чи як там написано, а посланою?
Значить, пропонує її посланою в С Ш А. Ну, якось, не знаю, не знаю. Ось логіка якось відсутня. У української правди таке буває, що логіка відсутня, але заголовок, ну, послина. Може, ви знаєте?
А чекайте, чекайте, а ви звідки?
Україна, Київ. А ви?
Україна, Івано-Франківськ.
Франківськ. Ну, я думаю, що в Прикарпатті така ж українська, як і на Київщині, в Києві. Отже, ні?
Мгм. Мгм.
Ну, ти...
І Максим, я йому кинула відео, типу, зато я, типу, молодша, він каже, пиздюк.
Це, це хто сказав так?
Е, друг.
На кого?
На мене.
А як іще вас друзі називають?
Він сказав, типу, що я маленька,
Так.
бо він старший за мене.
То ви школярка чи вже бурсачка?
Бурсачка.
На кого навчаєтесь у ваших бурсах?
Е, на цього, на юриста.
У вас бурса чи все ж таки інститут?
Е, дивіться, у мене не інститут і не бурса. Я пішла після дев'ятого, у мене коледж.
Бурса, все, зрозуміло. Ну, коледж – це те, що раніше звалося бурса. Ну, добре.
А, ну добре.
Добре, так. Ну, тому що інститут був інститутом, а бурса то був. Ось. Ну, гаразд, гаразд. То, то таке. Зараз ми розбираємося зі словом послина. Ви не знаєте, і я не знаю. Ну, зрозуміло.
Ні.
Зрозуміло. Добре, добре. Тоді я пішов далі, а ви, щоб завтра... Чуєте, а ви, щоб завтра дивилися бій Усика. Буде бокс.
Добре, ми за нього п'ємо.
Все, щасливо.